Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ті, як правильно віддаляти паростки на щеплених трояндах. Хоча щеплення – це відмінний спосіб розмноження троянд, воно має деякі недоліки. Іноді ваша гарна троянда починає випускати пагони з під місця щеплення, це так звані паростки. Якщо їх не бачити, вони можуть повністю перебрати контроль над рослиною, і вона перетвориться на більш міцний підщеплений сорт. Для ясності, паростки – це пагони, які ростуть від підщепленого коріння. Якщо дуже міцні або дикі троянди розростаються самі по собі, це не справжні паростки. Як визначити справжній паросток? І як правильно його видалити, щоб врятувати свою троянду? Все залежить від розуміння структури щепленої троянди. Ось п'ять простих кроків, які допоможуть вам у цьому. Що таке щеплення? Щеплення – це метод розмноження, який часто використовують для фруктових дерев і навіть овочів. Осколки троянди вирощують вже давно, садівники експериментували, прищеплюючи делікатні сорти на міцніші підщепи. Суть у тому, що частину бажаної троянди зрощують із міцнішим корінням. В результаті отримують троянду з гарними квітами від прищепленого сорту та міцністю, стійкістю до хвороб і стійкістю від підщепи. Деякі з найпоширеніших сортів підщеп. Ді Ар Х'юї – темно-червона троянда з групи Вичарояна. Фот Юнеана – гібрид дикої троянди та Лейди Бенкс. Малтифлоуре – дуже міцна дика троянда. Кожен сорт має свої переваги, стійкість до спеки, холоду, хвороб тощо. У різних регіонах використовують різні підщепи, наприклад, Фот Юнена добре підходить для спекотного клімату, а Малтифлоуре – для суворих зим. Недоліки щеплення. Хоча щеплення дозволяє вирощувати троянди, які інакше не вижили б у вашому кліматі, воно має недоліки. Щеплені троянди слабшість за кореневласні, ті, що ростуть на власному корені, і живуть не так довго. Місце щеплення, так званий вузол, це слабке місце, яке може відмирати під час стресу. У мене був випадок, я купивши троянду Джон Пол два, кремово-білий гібрид, але через кілька років вона почала квіти темно-червоними квітами. Виявилося, що підщепа Ді Ар Х'юї випустила паростки і почала перебирати контроль. Ці паростки забирали поживні речі у моєї білої троянди, поступово вбиваючи її. Саме тому так важливо своєчасно їх віддаляти. П'ятьох кроків, щоб забути паростків.
Найкраща година для видалення паростків рання весна, коли вони ще молоді та м'які. Якщо ви, як і я, лінувалися і не помічали паростків, ви можете здивуватися, коли на вашій білій троянді раптом з'являться червоні квіти. Але навіть у такому випадку ще можна врятувати рослину. Крок один. Підготуйте інструменти. Для видалення паростків багато чого не потрібно. Більше садівників просто відламує їх руками. Але осколки троянди мають гострі колючки, краще використовувати товсті садові рукавички. Також знадобиться невелика лопатка, щоб розгрібати ґрунт. Секатори можуть стати в нагоді, але вони не обов'язкові, паростки краще відривати вручну. Якщо хочете закрити місце зору, знадобиться спеціальний засіб, але це не обов'язково. Що вам знадобиться? Товсті садові рукавички. Маленька лопатка. Секатори – не обов'язкове. Маленький пензель – не обов'язково. Засіб для закриття зору, лак для нігтів, клей П В А тощо. Крок два. Визначте паросток. Спершу треба зрозуміти, що саме є паростком. Міцні підщепи часто випускають довгі, швидкорослі пагони, які виглядають інакше, ніж ваша троянда. Щоб перевірити, чи це паросток, потрібно знати вузол щеплення, це товстий наріст біля основи троянди. Якщо пагін зростання нижче цього вузла, це паросток. Якщо вузол закопаний у ґрунті, у теплих регіонах так робити не варто, але в холодних це допомагає захистити троянду від морозів. Обережно розгребіть землю лопаткою, щоб побачити відгуки зростання пагін. Новий пагін троянди. Зростання вище вузла щеплення. Має такі самі листя та квіти, як і ваша троянда. Це ті, що вам потрібно. Паросток. Зростання нижче вузла щеплення. Має інше листя, колючки або квіти. Може з'явитися навіть за кілька метрів від основного куща. Крок три. Відламайте паросток. Закликаємо обрізаємо троянди чистими, гострими секаторами. Але з паростками все інакше. Чисті зору стимулюють новий ріст, а нам це не потрібно. Тому один. Одягніть рукавички. два. Розгребіть ґрунт біля основи. три. Візьміть паросток біля самого кореня. чотири. Різко потягніть вниз і відламайте його. Спробуйте відірвати трохи п'яти основи паростка, щоб він не відростав знову. Це може здатися жорстким, але так краще. Міцна підщепа витримає, а ви зменшите ймовірність повторного росту. Крок чотири. Закрийте зріз або ні.
Тут немає єдиної думки. Я не закривав зріз на своїй троянді, і вона відновилася. Якщо ваші троянди схильні до шкідників, можна використовувати спеціальні засоби. Але зазвичай це не обов'язково, троянда сама затягує зріз за тридцять хвилин. Якщо вирішите закрити, можна використовувати спеціальний засіб для троянд, клей П В А, безбарвний лак для нігтів. Але пам'ятайте, це не гарантує, що паросток не з'явиться знову. Крок п'ять. Стежте за повторним зростанням. Після суворої зими перевіряйте троянди, можуть з'явитися нові паростки. Якщо ви пропустили момент і троянда вже частково перетворилася на підщепу, як у моєму випадку, ще можна врятувати її. Якщо на троянді ще є здорові пагони, віддаліть паростки, і вона одужає. Але якщо вона повністю перетворилася на підщепу, вам доведеться або залишитися її, або викопати. Висновок. Якщо хочете уникнути проблем із паростками, шукайте кореневласні троянди, ті, що не щеплені. Смороду живуть довше і залишаються тими самими сортами. Але щеплені троянди дозволяють вирощувати красиві сорти, які інакше не вижили б у вашому кліматі. Якщо у вас щеплена троянда, а більше у магазинах саме такі, стежте за паростками та видаляйте їх відразу. Тоді ваші троянди будуть здорові та гарні.